Добрий час. Нехай хлопцям служе обладнання вірою і правдою і допомагає заробляти врожаї і кошти. Добрий день, друзі, добрий день, наші підписники, доброго дня, гості нашого каналу. Сьогодні у нас на огляді ось такий плуг. Ми його сьогодні відразу відгружаємо нашим клієнтам. Плуг оборотний Rabe Werk 3 + 1. Ось він в такому оригінальному стані. Такий він приїхав до нас з Німеччини. Деякі деталі потрібно замінити. Це абсолютно влаштовує нових власників. Плуг орав піщаний ґрунт в Німеччині, тому робочі органи на ньому і зносились. Але на нього, відповідно, і невисока ціна на цей плуг. Плуг буде працювати в трьохкорпусному виконанні, так як трактор у людей Білорус МТЗ-82. У такій компоновці з чотирма корпусами цей плуг важить 845 кг. Щойно ми проводили зважування. Відповідно, якщо знімемо задній корпус, чи задні два корпуси, лівий і правий, кілограм 100 як мінімум убавиться. Ось такий оборотний механізм. Плуг поїде у Кіровоградську область. Населений пункт називається Олександрівка. Ми, в свою чергу, бажаємо людям, хай приносить користь, задоволення від роботи, високі врожаї. І в першу чергу нам потрібен мир. Ось так може виглядати чотирикорпусний плуг. Бажання клієнта для нас закон. Добрий час. Нехай хлопцям служе обладнання вірою і правдою і допомагає заробляти врожаї і кошти. А ви, друзі, кому подобається те, що ми робимо, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте лайки, коментуйте. До наступних цікавих відео. На все добре.